Вітаю всіх. У мене в голові закралась така думка недобра. Ось зробила Покровськ, Харківська область. Мені таки здається, що ми ширма для відволікання. Давайте так. Ворог відчепиться від Харківської області, коли матиме потрібний успіх в Донецькій області. Давайте так. Ворог відчепиться від Харківської області, коли матиме потрібний успіх в Донецькій області. Давайте подивимось. Шістка жезлів. <laughs> Що ще потрібно, блін? Ось навіщо це робити? Трійка кубків. Трійка кубків, любі мої. Домов, партнери, їх там троє. Три сторони. Ну, знущаються всі над всіми. Ось вам знущання. Тих луплять. Навіщо? Скажіть людям, хочете так живіть, хочете виїжджайте. Все. Всі цілі, будинки цілі, всі люди живі, кожен робить вибір. Все, що ж ви знущаєтесь? Над нами знущаються, що ми відволікаючий маневр, там луплять люди, не знають, що їм робити, що їх чекає, і взагалі незрозуміла ситуація. Неприємно. Ви розумієте, он мах, влада наша вилізла ось. Все. Тиск ситуації. Розумієте, тиск обставин. Ось тиск обставин був. Нам стане краще, коли вони мають тому цілі в Донецькій області. Ви ж розумієте, як в новинах навіть фігуруємо? Ну, <laughs> ви ж чуєте. Це ж на що? Ось наша королева. Жезлів. Це хто в нас? Угу, допомога всі наші, всі ми молодці. Це буде довга праця, відразу скажу, швидко не буде. Донецьку область не так легко взяти, так як вони хочуть. Але те, що я бачу, по Харків все буде братись так, щоб не було сильнішої загрози для Харківської області, тобто північна частина Донецької області поки що без окупації. Це єдине, що я можу сказати. Це Славянськ, Краматорськ, ну ось немає там окупації, мені не йде вам окупація, відразу скажу. Східна частина Харківської області, я буду дивитись Луганську область, що там. Ми ж залежимо від Луганської, але вже випадали кордони, може вийдуть на кордони і відчепляться від нас. Подивимось. На даний момент ситуація така.